Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Шановні глядачі, Дмитрій Медведєв, колишній президент Російської Федерації, вкотре пропонує вдарити по всіх атомних електростанціях України. А потім ще на Росії дивуються, чому ж Україна так рішуче і невідворотньо прагне вступити в НАТО. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Все те, що ворог активно розповсюджує в засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. В чому економічна користь НАТО для України? 11 липня у Вільнюсі розпочинається саміт НАТО, де головним питанням обговорення буде українське. Звісно, що російська пропаганда не могла пройти повз такі події і влаштувала біснувате шоу на тему «Україні нічого не світить». Насправді, головне для Києва у Вільнюсі 2023 – уникнути Бухареста 2008. Саме тоді, у 2008 році, на саміті НАТО в румунській столиці було заявлено, що Україна і Грузія стануть членами НАТО, але ніяких конкретних термінів встановлено не було. Голова МЗС України Дмитро Кулеба ще 10 липня повідомив, що союзники по НАТО досягли консенсуса про можливу відсутність ПДЧ на шляху до НАТО. Це є скороченням нашого шляху до НАТО, а також є найкращим моментом, щоб прояснити запрошення України до цього оборонного союзу, заявив Дмитро Кулеба. А ще важливо зазначити, що партнери України вже дуже добре інвестували в українську безпекову галузь, динаміку якої можна простежити в наступній інфографіці. Успіхи на полі бою мотивують партнерів. 500 днів активної фази війни. Динаміка надання допомоги Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії в мільярдах євро. Проте, окрім суто безпекових, варто ще відзначити економічні плюси вступу України до НАТО. Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва навів відповідну динаміку у наступних прикладах. Так, в економіку Польщі у 1997 році час оголошення рішення про вступ в НАТО було вкладено 2,7 мільярди прямих іноземних інвестицій, у 98-му – 5 мільярдів, у 99-му, рік вступу Польщі до НАТО, вже 8 мільярдів.
У Чехії та Угорщині більш вражаючі цифри. Прага отримала у 1997 році 4 мільярди, у 1998 – 9,8 мільярди, у 1999 – 12,8 мільярдів. Будапешт отримав у 1997 – 6,2 мільярди, у 1998 – 10,2 мільярди, у 1999 – 14,5 мільярди. У Словенії наступного року після оголошення рішення про вступ до НАТО прямі інвестиції зросли до 3,6 мільярдів євро у 2002 році і до 5,1 мільярди євро у 2003 році. У Румунії в рік вступу до НАТО 2004 прямі іноземні інвестиції збільшилися на 141% порівняно із попереднім роком. Отже, друзі, що б там собі не думали на Московії, Україна неодмінно стане членом НАТО і лише підсилить цей оборонний союз, що в кінцевому рахунку зробить абсолютно неможливим подальше ведення агресивної російської війни проти нашої держави. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.